П'ять цікавих фактів про Всеволода Неділька. Всеволод Неділько – педагог, методист, літературознавець. У 2025 році відзначається його столітній ювілей. Його старший брат Георгій – знаний шевченкознавець, кандидат філологічних наук. Обоє зробили вагомий внесок у розвиток української гуманітаристики. Всеволод Неділько спершу викладав у київських школах, згодом працював у Київському університеті імені Тараса Шевченка доцентом кафедри історії української літератури філологічного факультету, досліджував історію української літератури ХХ століття, розробляв питання методики викладання української літератури в середній школі, автор понад п'яти десятків підручників, посібників, методичних праць. Він один із перших, хто глибоко аналізував дитячу літературу. Саме він започаткував наукове осмислення дитячої книги і активно популяризував читання. Детальніше про життєтворчість Всеволода Неділька на сайті Педагогічного музею України.